Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Серед поданих цифр запиши усі можливі шестицифрові числа, які містять вісімсот тридцять одну одиницю другого класу. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зверніть увагу, ми утворили шість шестицифрових чисел. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер один. Знайди значення виразів усно, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Міркуємо, рахуємо, аналізуємо разом. сорок дві тисячі поділити на три. сорок дві тисячі ми укрупнюємо до тисяч, і нам потрібно сорок два поділити на три. Нам зручно тридцять поділити на три, а потім дванадцять. Це дорівнює, це дорівнює чотирнадцять тисяч. дві тисячі вісімсот помножити на сім. Укрупнюємо до сотен. двадцять вісім сотен помножити на сім. Нам потрібно двадцять вісім помножити на сім. Зручно двадцять помножити на сім, а потім вісім. двадцять помножити на сім – сто сорок, а вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. сто сорок додати п'ятдесят шість – сто дев'яносто шість сотен, а це число дев'ятнадцять тисяч шістсот. двадцять чотири помножити на шістсот. шістсот укрупнюємо до шести сотен. Нам потрібно двадцять чотири помножити на шість. Нам зручно двадцять помножити на шість, а потім чотири помножити на шість. двадцять помножити на шість – сто двадцять, а чотири помножити на шість – двадцять чотири. сто двадцять додати двадцять чотири – сто сорок чотири сотні. А це у нас число чотирнадцять тисяч чотириста. сімсот двадцять поділити на шість. Укрупнюємо до десятків. сімдесят два десятки треба поділити на шість. Нам зручно поділити шістдесят, а потім дванадцять.
Це дорівнює дванадцять десятків, а це число сто двадцять. Тисни відео на паузу і з іншими виразами попрацюй самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Знайди значення часток у першому рядку письмово з коментарем. Вирази записуємо в зошит. Зверніть увагу, ми будемо обчислювати вирази першого рядка. чотириста тридцять два поділити на дев'ять. Виділяємо перше неповне ділене. сорок три десятки, значить в частці буде дві цифри. Нам потрібно сорок три поділити на дев'ять. Ми візьмемо по чотири. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. Нам потрібно сорок три відняти тридцять шість. сім – це остача. До остачі приписуємо два і друге неповне ділене сімдесят два. сімдесят два поділити на дев'ять. Ми візьмемо по вісім, правильно, адже вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. сімдесят два відняти сімдесят два дорівнює нуль. Знайди значення часток самостійно. Це сімсот двадцять вісім поділити на двадцять вісім і одна тисяча двісті дев'яносто шість поділити на сорок вісім. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Продовжуємо працювати із завданням номер два. Нам потрібно зіставити частки в кожному стовпчику. Звертаємо увагу на перший стовпчик. Ми з вами перший вираз обчислили. чотириста тридцять два поділити на дев'ять, частка дорівнює сорок вісім. Якої ти думки? А яка частка буде у другому виразі? У другому виразі частка буде дорівнювати чотириста вісімдесят. Нуль, який має ділене, перейде в частку. А у третьому виразі чому буде дорівнювати частка? чотири тисячі вісімсот. Тобто два нулі, яке має ділене, ми запишемо в частку. Працюємо з другим стовпчиком. сімсот двадцять вісім поділити на двадцять вісім, частка дорівнює двадцять шість. У другому виразі чому буде дорівнювати частка?
У другому виразі частка буде дорівнювати двісті шістдесят. І ми розуміємо нуль, який є у діленому, ми його запишемо в частку. А в третьому виразі? А в третьому виразі ми бачимо, що ділене має три нулі, тому в частку ми допишемо три нулі під час ділення і отримаємо двадцять шість тисяч. Сьогодні на уроці ми ділимо числа, які закінчуються нулями. Який висновок можна зробити з цієї роботи? Скільки нулів у кінці в діленому, стільки їх буде в частці. Знайди значення часток із коментарем. Це завдання номер три. Вирази записуємо в зошит. триста сорок шість тисяч вісімсот вісімдесят поділити на шістдесят чотири. Визначаю перше неповне ділене. Дільник має дві цифри, тому в діленому ліворуч визначаю дві цифри. тридцять чотири. Ми не можемо поділити на шістдесят чотири, тому перше неповне ділене триста сорок шість. триста сорок шість тисяч у частці буде чотири цифри. Дільник шістдесят чотири замінюю меншим круглим числом шістдесят. шістдесят подаю у вигляді добутка чисел розрядної одиниці і числа шість. триста сорок шість нам потрібно поділити на десять, а потім поділити на шість. триста сорок шість поділити на десять – це приблизно буде тридцять чотири, а тридцять чотири поділити на шість – це приблизно дорівнює п'ять. п'ять – це пробна цифра, її потрібно перевірити. Нам шістдесят чотири треба помножити на п'ять. шістдесят помножити на п'ять – триста, а чотири помножити на п'ять – двадцять. Ми отримали триста двадцять. Значить, цифра п'ять нам підходить. Записуємо частку. триста сорок шість відняти триста двадцять. Порахуйте, будь ласка, самостійно, скільки це буде. двадцять шість – це є остача. До остачі ми припишемо вісім. Друге неповне ділене двісті шістдесят вісім. двісті шістдесят вісім треба поділити спочатку на десять. Це приблизно двадцять шість. А двадцять шість поділити на шість Це приблизно дорівнює чотири. чотири – це пробна цифра. Нам потрібно шістдесят чотири помножити на чотири. Перевіряємо цифру чотири. шістдесят помножити на чотири – двісті сорок, а чотири помножити на чотири – шістнадцять. двісті сорок додати шістнадцять – двісті п'ятдесят шість. Цифра чотири нам підходить. Записуємо частку. двісті шістдесят вісім відняти двісті п'ятдесят шість. Це дорівнює дванадцять. дванадцять – це є остача. До остачі приписуємо вісім. сто двадцять вісім нам потрібно поділити на десять. Це приблизно дорівнює дванадцяти. А дванадцять поділити на шість дорівнює два. Перевіряємо два. Нам потрібно шістдесят чотири помножити на два. Правильно, це дорівнює сто двадцять вісім. Цифра два нам підходить, і сто двадцять вісім віднімемо сто двадцять вісім дорівнює нуль. нуль. нуль переноситься у частку. Ми отримали частку п'ять тисяч чотириста двадцять. Тисни відео на паузу і виконай завдання номер три. Попрацюй самостійно з виразами. Скористайся самоперевіркою під час обчислення виразів. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Один із найшвидших літаків у світі «Боїнг» летить зі швидкістю одинадцять тисяч двісті кілометрів за годину. Поясни, що це означає? Дійсно, що літак за одну годину пролітає одинадцять тисяч двісті кілометрів. Продовжуємо працювати усно. Вибери швидкість, з якою, на твою думку, може їхати легковий автомобіль. Дійсно, легковий автомобіль може їхати зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Визнач, чому дорівнює швидкість руху риби меч, якщо вона щогодини пропливає сто кілометрів.
Швидкість риби меч сто кілометрів за годину. Визнач, чому дорівнює швидкість верблюда, якщо він щогодини проходить вісім кілометрів. Швидкість верблюда вісім кілометрів за годину. І визнач, чому дорівнює швидкість велосипедиста, якщо він щосекунди долає п'ять метрів. Швидкість велосипедиста п'ять метрів за секунду. Під час розв'язування задачі на рух ми виділяли трійку взаємопов'язаних величин – швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Час руху позначається латинською буквою Т, подоланий шлях, а може бути це і відстань, це однакові величини, позначаються буквою С, і швидкість руху позначається літерою В. Давайте з вами пригадаємо формулу знаходження швидкості руху. Щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. А як нам знайти час руху? Щоб знайти час руху, нам потрібно відстань поділити на швидкість. А щоб знайти відстань, нам потрібна швидкість помножити на час. В математиці є дуже цікавий чарівний трикутник. І для кращого запам'ятовування цих формул використовують чарівний трикутник. Він містить усі три формули. Зверху розташована відстань. Риска позначає знак ділення. Між швидкістю і часом стоїть множення. Щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. А щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. А щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Занотуй собі чарівний трикутник у записничок і подалі користуйся цим чарівним трикутником під час розв'язання задач. Визнач за таблицею швидкість тварин. Щоб знайти швидкість кози, нам потрібно правильно сто тридцять шість поділити на два, і це дорівнює шістдесят вісім кілометрів за годину. Визнач швидкість слона. Дійсно, щоб знайти швидкість слона, нам потрібно сто двадцять поділити на три, і це дорівнює сорок кілометрів за годину.
Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.